Короче, движуха, оце насос гідроусилителя руля від Пассата Б три вісімдесят дев'ятого року, блядь, один і вісім. Яка проблема у мене? Він у мене потік. Ну тут подшипник, блядь, сальник, короче, потекло звідси, нахуй. У нас тут є хлопаки, які перебирають. Прийшов я до них, заходить сусід. Він на Б сім міняв собі, блядь, гідроусилителі. Проблема була, ну, н- ну, насоси. Проблема була не з насосами, блядь, проблема з рейкою була. Насоси робочі. В одну сторону не крутило, в другу ніхуя не крутило. Короче, насоси робочі. Прикол в чому? Він мені дав три штуки, говорить, ми передивились, каже, іди ставлю, вибери, який саме заїбе- заїбати, ставлю, їзди. Дивіться, розказуй. Різьба, шланг високого давлення, сходиться. Ве- Ось кріплення, о, там нижнє получає, ні, верхнє кріплення. Верхнє кріплення, дивіться, уважно, блядь. Сходиться, блядь. Ну, один в один, нахуй, сходиться. Потім, блядь, оце, блядь, нижнє кріплення. Сходиться, отако воно там стоїть, блядь. Сходиться, блядь. Спереді, оці, блядь, дужки, блядь. Ну, де це, ця така дужка така стоїть тут. Ну, поняли, як кріплення ще. Тоже сходиться по отворам. Шків свій ставлю. Сходиться, блядь. Одне єдине, що тут не сходиться, блядь. Верніше, то хуйня. Отут у мене впресований шланг високого давлення, блядь. О, не високого давлення, шланг, що з бачка йде, високе давлення ось. А тут такий гусачок стоїть, він там не мішає. Я вже один поставив, не прокачував, нема коли. Короче, блядь, сходиться все. Оце, блядь, вісімдесят дев'ятого року, це, ну, дві- ну я їбу, хай дві тисячі десятий, тринадцятий, ну це Б сім. Тобто розуміємо, да? Можна, блядь, що на Б сім з Б три ставити, і так само навпаки. Кому згодилася інформація, пользуємося і работаємо.